Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо гру за Deni три D United в профі-сезонах. Два матчі зіграно, два очки зароблено. Дуже прикра нічия в тому матчі, пропустили на вісімдесят сьомій хвилині. Забив наш Вова, перший наш людський гол. І дивіться, ось. Ось, і у нас я помітив, що команда малюків сто сімдесят один Deni три D, сто шістдесят шість Фівчикус або Фівчикус, Женя, одним словом, і Вова сто сімдесят три. Тобто просто Барселона грає зараз за Deni три D United. І ми готові розпочинати третій матч. Граємо тією ж самою тактикою, в захисті непогано справляємось. Я повертаюсь на позицію ЦАПа, бо, бо грати ЦОПом взагалі якось... Ну, я то прикривав кіль-, кілька разів, але, але ефективніше буде, ефективніше буде гра в більше до, ближче до атаки. Так, все тут все чудово. Чекаємо Жеку, і він повинен стати ел пе. І щось, щось, якась затримка, так. Де там, де там наш Жека, наш, наш Неймар з лівого флангу? Щось. Так, треба йому отак от. Може, він бачить це, не знаю чи ні. Давайте отак от. Йому. О, все, все, все. І ми можемо розпочинати. Все. Розпочинаємо. Знаходимо матч. Два рази по один один ми зіграли, першими забиваємо в перші двадцять хвилин, тому чекаємо знову вибухової гри в ці перші десятки хвилин матчу і побачимо, що буде. І побачимо, що ж за суперник нам знайдеться. Знайшовся суперник, невідомо який, як завжди. І ось так от ми, мабуть, будемо забивати скоро. Ну, побачимо, побачимо. Це Де Хеа стоїть на воротах. І все. Все, що за стадіон. Ми знову, ну ми знову Польська, Польська, Польська з нами грає. І ми знову граємо на виїзді, коли ми зіграємо уже... Коли ми зіграємо уже вдома, і тут...
Ну, порвали, порвали нашого капітана Вова. І прямо, прямо в гравця суперників врізався. Поляки, мабуть, проти нас грають. Ну, це вже цікаво. Це вже цікаво. Давайте знову на контрвипадах. Спробуємо зіграти. Макуа. Макуа. І що там? Порушення правил, я його не побачив взагалі. Тому, не знаю, так, спробуємо ближче до атаки грати. Так, а оцього треба прикрити, мабуть. Мабуть. Ні, навіс пішов. Вибивають і... Так, ну подивимось, як наш комп буде захищатися. Бачу, тут Лісик — це один з технарів. Просто свіча. Просто свіча. Ого, вау, це ж, дивіться, куди Тринкель чи Трункель. У них. У них. І у нас знову оновлений склад. Хоча Сличук, дивіться, повертається в наш склад. Макгрегор! Навіщо ти навішуєш, Макгрегор, на гравця сто сімдесят один сантиметрів зростом? Ну і наш гравець якийсь став, він що, розтовстів чи що, бо дуже якийсь неповороткий. А що там, жовта? Ні, ніякої жовтої. Граємо спокійно, фейерплей, все. Розказав все арбітр. І Жека перехоплює. Жека перехоплює, ми йдемо в атаку. Підняв м'яч і Вова! Вова знову піднімає. Так, є шанс, є шанс, та прийми ти м'яч! Так. Уходимо на фланг. І кутовий. Ну, хоча б кутовий. А хто подає? Сличук. Один відбір м'яча. Так, подаю. Подає Deni3D. Давайте скупчимось біля голкіпера. Так, і де там наші гравці? Наші велетні! Наші велетні. Подаєм. Вова буде бити? Ні, не зміг. Не зміг нормально пробити. Пас на Трункеля, мабуть, пішов. Жека! Жека видає! Але, мабуть, треба було б низом постаратися, бо верх перехоплюють. Перехоплюють поляки. Лісик. Лісик, подача! І промазує. Промазує головою хтось з гравців Польщі. Сличук. Торнагі. Торнагі на Жеку. І, на жаль, не забираємо. Жека, молодець, забирає м'яч. Макгрегор, Жека.
Congratulations to
Жека постійно піднімає м'яч, і це не дуже добре. Він постійно хоче закинути за спини захисників, але тут захист читає всі ці передачі і знімає другий поверх. Феррейра на Сіменса. Тарнагі. Ну що цей арбітр якийсь у нас ніякий, постійно свистить. Так, прикрили трьох, трьох найближчих гравців. Ну, бігти, я думаю, за цим м'ячем не обов'язково. Так, буде аут. Взяли всіх! Так. Вова кидав аут. На жаль, ми не змогли нормально поборотись. Сличук. Вова. Сличук. Прекрасний пас на Жеку, але прикрили. Прикрили Жеку. Вибиває. Вибиває Польська. Макуа. Ні, це Сіменс. Чому нам показують Макуа з, з, в куточку? Лісик. Лісик у них, у них найтехнічніший! І ми пропускаємо. Ні, ми не пропускаємо. Зарано. Все нормально, арбітр спрацював правильно. Ми в перші двадцять хвилин не забили, і це нетипово для нас. Може, виграємо. Сіменс бореться з Жекою. Жека. Так. Не закину на Жеку, не зможу. Нормально закинути. Зібрав всіх, віддав на Жеку, нормально, Жека. Ну, треба повертати. Ні, він красиво віддає на фланг. І Во- Вова забагато разів просив пас і запам'ятав комп його дії. Бо по-іншому я пояснити такі дії гравця не можу. Центр поля. Боротьба Жека. Непогано він у відборі грає. Так. Віддаємо пас Тарнагі. Вова. Дені. Дені пробігає, ні, не пробігає, на жаль. Начебто вже на швидкості був і був шанс прорватись, але ні. Але ні, форма трошки зливається, бо червоно-біла і у них, і у нас. Вова віддає на Жеку, Жека приймає, але кутовий. Кутовий, біжить Deni три D подавати його. І давайте когось підкличемо.
Так, все розігруємо. Жека. Жека, і це штрафний! Це штрафний. Пробиватиме Deni3D. Ні, пробиватиме Жека, бо він найкращий у нас гравець по пунктах. Він також лівоногий, дивіться. Так. Ну, це треба, там жовті їм попоказуй. Давайте на добивання станемо, а чому б ні? А за нами, за нами поляк. А, все, відчепився. А, ні. Так, удар від Жеки. Прекрасний гол! Прекрасний гол від Жеки і... І ось так от, ось так от ми гарцюємо. Ну просто, просто супер гол. Молодець. Вітаю, вітаю і його з першим голом. І тепер чекаємо іще від капітана першого забитого м'яча. Але для капітана головне, щоб вигравала команда. А хто буде забивати, все одно. І так, один нуль ми знову повели в рахунку. В першому таймі тепер уже, а не в перші двадцять хвилин. Дивіться, цей лісик дуже технічний, треба його трошки, щоб він притих. Так, де там голкіпер що буде робити? Вибиває на Жеку. Жека у нас найвищий, звичайно ж, сто шістдесят шість сантиметрів. Ну, в лапках найвищий. І... Але головою бореться все одно. У нас всі борються, у нас така команда просто. Жека відбирає. І що? Та ну який штрафний, да що ти кажеш, арбітр? Вова перехоплює, перехоплює і... Ай-яй-яй, чого ж не дав? Чого ж не дав, треба буде у нього спитати. Трункель. Трункель, трінкель, подача. Комп. І що? Йо, який шаровий м'яч забиває. Зараз нам напишуть, хто це такий. Ферейра. Ну подивіться, ну хіба це не шара головою забити за меж штрафного майданчика з двадцяти двох десь метрів. Ну це капець повний. Не дострибнув Deni3D до м'яча. Є сорок п'ята хвилина, треба прориватись вперед. Ну знову, да що ж це за лаги, коли атакує Deni3D? Не можу зрозуміти. Якісь подьоргування, і вони дуже заважають. На тормоз, буває. Хоч дивився я, дивився, хто де відкривається, і не побачив гравця. А, незіграність.
Так. Макгрегор. Макгрегор навіть когось обігрує, там Жека. І отут є! Ні! Не проходить пас. Не проходить пас, на жаль. І ми пропускаємо взагалі нетиповий матч. Начебто з силами більш-менш. Нетиповий матч ми забили не в перші двадцять хвилин, ми пропустили вже в першому таймі. Ну нічого. Нічого, Лісик, от його треба тримати. Я ще й порушив правила випадково. Нічого там не було. Все нормально. Де там наш гравець? Торнагі. Торнагі помиляється. Помиляється Торнагі. Не вистачає нам ще опорника. Так, Жека. Жека пішов на двох гравців і не зміг їх обіграти. Дуже важко це робити, коли пункти не досить високі. І тепер невдала передача. Тепер невдала передача. Макуа. І також помиляється наш суперник. Ох, а куди ж, куди ж Жека кидає, але невже він все розрахував? Майже. Лісик. Так, чудово. Жека ось, ай, хотів на Жеку дати, але в один дотик, ні, там буде голкіпер перший. Хоча, бачите, як у нас Вова гарно бореться корпусом. Це дуже добре. Це дуже гарна властивість для форварда. Макуа. Поляки атакують. Косме просто вибиває за лінію поля. п'ятдесят сьома хвилина, один один. Найпопулярніший рахунок для нашого клубу. Лісик. Удар здалеку, але вище воріт. Все нормально. Наш вільний удар. Що там у нас з силами? Ну так. Малувато, як для шістдесятої хвилини. Торнагі повинен бути першим на м'ячі. Жека. Жека показує непогану швидкість. Вова. Чи буде навіс? Буде навіс! Але тут, звичайно, велетні. Велетні захисники, які не дають пробити головою. Лісик. От простір, не дати простір. Торнагі. Жека. А, пропустив момент пасу. Но забагато вже водиться Жека.
Вова. Віддає на Жеку. Жека! Жека проривається! Удар два один! два один! Давайте його якось... І знову. Знову гарцюємо. Гепціємо на дупі, я б сказав. Ну, прекрасно. Прекрасно. Партнери по команді грають результативно. І а, Deni три D зараз виконує роль гарного організатора. Правильних людей підібрав, називається. Макуа. Макуа. Удар. Євтімов. Євтімов, так, треба від захисту, від суперзахисту зіграти. Жека. Поборовся, молодець, Косме. Ну, що ж це? Не дають Дені нормально розігратись, бо тільки я беру м'яч зразу. І невже? Невже ні? Ні! Ні! Я не хотів казати раніше часу. І, на жаль, хитрика не вийшло. На жаль. Хоча там можна було і подумати про одинадцятиметровий. І дивіться, яке... Ну, а, тут кутовий, ясно, чому не попав Жека. І як, як помахати нашому Жеці або Вові? Ні, вони не чують мене, звичайно. І, і це Торнагі. Біжи в опорну зону, Торнагі. Нічого тут тобі робити. Трункель. Головою чудово Жека. У Жеки непогана витривалість, я бачу. Так. Жека може підключити Deni три D. Удар! Ух, ні. Непідготовлений удар. два один. два один ми виграємо. Макуа. Макуа з м'ячем. На Лісика. Це небезпечно може бути, але він одразу пробиває, тому все нормально. Вова! Трошки не туди, зовсім не туди, я б навіть сказав. І Дені, нарешті, нарешті корисна справа від Дені. Давай, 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 Вова! Ну да. Чекав я, чекав я до останнього, поки Вова відкриється, і, на жаль, корпус, корпус дуже поганий, дуже слабкий у Deni три D. Сила там п'ятдесят, мабуть. Хотів вивести Вову один на один. На жаль, не вийшло.
Ну і такі удари тут не проходять. Наші вболівальники. Наші вболівальники співають. Ми чекаємо. Ми чекаємо першої перемоги. А що там відбувається взагалі? Сличук поки що. Так, Вова, забігай. Добре, без забігання. У Вови повинно бути непогано сил, бо він форвард, а ми атакуємо малувато. Тому ривків багато він не повинен був зробити. Макгрегор, чудово. Так, витривалість треба дуже сильно підкачувати. Жека, просто вибий. Добре. Без вибивань. Ну куди він дає пас? Я взагалі не впізнаю свого гравця. Я давав на вихід Вові, він давав чомусь зовсім не туди. Взагалі не впізнаю гравця свого. Так, в один дотик непогано. І Жека! Не зможе, не зможе він перебороти корпусом такого велетня. Лісик той взагалі уже без... Подивіться на його витривалість, на цього Лісика, і він ще біжить. Він повинен... Да він повинен уже братись за ногу і кульгати. Так, володіння м'ячем, десь тут є ще така штука. Так, все, володіння м'ячем. Лісик. І що там? Порушення правил, звичайно. Летим уже вдвох на один м'яч, бо це може бути перша перемога. Поборовся Вова. Так, все назад. Всі назад. Головне собі не забити, а так все нормально буде. Сіменс. Удар головою, і це неточний удар. Євтімов. Так, ну краще вибити, мабуть. Так, вибиває на Вову. І <clears throat> є шанс. Є шанс зараз перехопити. Ні, немає шансу. Макгрегор і все, це перша перемога. Це перша перемога Deni три D United. І я все не дочекаюсь того, коли капітан буде грати як капітан, а не поки що тільки в певні моменти відбирати непогано м'яч, віддавати якийсь пас. Бачили? Бачили, це Deni три D там тикав пальцем. Жека, дубль, прекрасний м'яч зі штрафного і не менш прекрасний вихід один на один. Ми здобуваємо першу перемогу, п'ять очок у нас. Були ще моменти у наших суперників, але, але все одно. І так, п'ять очок.
п'ять очок. Залишається сім матчів. сім матчів і є гарні шанси вийти в дев'ятий дивізіон. Давайте подивимось. Так, ще чотири очки треба, щоб вийти в дев'ятий дивізіон. І скільки це у нас? сім очок треба для титулу. Ну, сім нічих за сім матчів і все, і ми виграємо титул. Ну, я думаю, гарний початок за перші три матчі, дві нічиї і одна перемога. Нарешті ми дочекались цієї перемоги першої нашого клубу, і тепер будемо, будемо старатись, будемо старатись виграти. Ну, наша мета — титул. І, як мінімум, вийти, звичайно, в дев'ятий дивізіон. І треба, треба качати витривалість, бо її не вистачає. Не вистачає на весь матч. Починаємо бігати туди-сюди і все. І потім наші гравці просто втомлюються і все. І тоді не пасу, не обіграшу, ні удару. Але це буде з часом, ми прокачаємось, ми зіграємось, і може хтось іще додасться, подавайте свої заявки. Бачите, наскільки цікаво, наскільки цікаво грати за свій клуб, коли грають, коли ви граєте не з комп'ютером, а, або граєте не самі, а граєте з людьми в одній команді, це дуже цікаво. Тому подавайте заявки, будемо розглядати, і може саме ви попадете в наступну серію, і саме ви станете чемпіоном десятого дивізіону, якщо нам вдасться. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре.